Іду на розміночку, потрушу, напевно, навколо стадіону. Мій особистий 4:37, це був в Кропивницькому. Друзі, значить, я йду на стадіон, на п'ятірочку. І знаєте, що я придбав? Мохіто! Ще поки біжу розминочку, хочу сказати, що є декілька тактик на 5 км. Всім привіт, дорогі друзі! У цьому відео побачите потужніший та класний забіг на 1500 метрів і на потужну легендарну п'ятірочку. Тому що ставте подобайки, пишіть комент і дякую вам за 1000 підписників. Сьогодні мій випускний був. Привітайте мене. Трішки запізнився з відосиком, але я його зробив і виклав вам. Тому що всім за перегляду. Поїхали! Ну що, друзі, розпочати перший день змагань. Сьогодні у нас субота, а це може що означати, що я біжу свою першу дистанцію на цих змаганнях. Це у нас командний чемпіонат України серед юніорів, молоді та дорослих. Коротше, біжу сьогодні я 1500 метрів, хочу пробігти на свій, звичайно, особистий, адже компанія тут просто неймовірна, біжать всі класно, потужно, набігають на чудовий результат і навіть, можливо, і зашвидко для мене, але є за ким тягнутися та над чим старатися. Тому, звичайно, що я буду робити? Бігти на максимум, працювати, терпіти. Ви вже побачите, чи в мене вийшло, чи не вийшло. Я надію, що в мене все вийшло і, звичайно, що я піду додому сьогоднішнім днем задоволений. Навіть якщо буде такий самий результат, який в мене був, це все одно буде чудово. Тобто я просто підтверджую цей результат. Зараз я йду робити розминочку 3 десь 4 км. Ну і буду потім вже ставати на старт. У нас два забіги класних. Перший забіг трішки повільніше біжать, а другий забіг вже там розривають. Ну і, звичайно, трішки старше, ніж я, там 2003, там другий, там, може, четвертий десь рік. Але ну, там дійсно дуже швидкий результат. Для мене це поки що нереально взагалі. Навіть якщо не біжу сьогодні 4:30-35, це буде, ну, просто цукерочка. Якщо не біжу повільніше, то буде, звичайно, не дуже. Але також є потім подивитися, з чим старатися. Ще також біжу я завтра. Дистанцію також треба розуміти, але, так сказати, сьогодні вкладаюся повністю і завтра. Так, вмикаю годинник, іду на розміночку, потрушу, напевно, навколо стадіону. Тут є, в принципі, асфальт, можливо, зараз ще знайду якесь гарне місце. А просто виходячи з цього, я просто дивіться, подивіться, який неймовірний Мерседес. Та ви що, просто ціль. Так, вмикаю зараз годинник. Все. Потрусили. А поки ось так біжу, скажу вам трішки невеличкий відгук на взагалі Луцьк, чи гарне місто, чи можна проживати. Чесно кажучи, таке доволі спокійне місто, чудове, невелике. Є центр, красива площа. Звичайно, це не Львів, там, не Київ, там, де, ну, дійсно багато людей. Але схоже ж таки типу на Вінницю.
Але місто клас. Чесно, жити можна, проживати. І взагалі, як і парки якісь є, і відпочити де є, і сходити кудись. Так що місто гарне. Є також два стадіони, хто полюбляє бігати. Але, чесно кажучи, я знаю, що один 100% відкритий повністю, а там, де ми бігаємо, я не знаю, чи коли не проходить змагання, чи він відкритий, чи закритий.
My whole identity dependent on being artistic. Now you wanna strip that away, so you feel okay.
Друзі, сказати вам про тактику, про те, як я хочу бігти, але просто пробігаючи вулицю, бачу, стоїть просто легенда, дивіться. Як ви думаєте, що це? Та ви що, просто подивіться. Супер просто. Є 38. Класна машина, але до неї треба ще дійти. Коротше, про тактику. Про тактику взагалі мені написав, навіть не мені написав, а моєму другу написав чат GPT.
Оце так несподіванка.
Ну, він запитав просто, і що? Він каже, що на початку потрібно бігти майже на максимум, але контролювати свої сили, щоб не видохнутися. Далі. Взяти гарну позицію і гарних учасників, які біжать вашим темпом. І просто тримати темп. І на фініші, що зробити, звичайно, зійти з дистанції, адже та тактика неправильна. Це, звичайно, жарт, але просто що накатити на всі сили, які у вас є. Тактика, в принципі, правильна. Не сказав, що він неправильно щось побудував. Так, в принципі, роблять. На початку на півторашки біжать на максимум, потім тримають темп і на фініші на всі сили, які тільки є. Спробуємо, спробуємо. Закінчив розминочку, зараз що я буду робити? Це, звичайно, напевно, розтягуватись. І зараз розповім трішки про харчування. Тут воно, в принципі, все з'явиться в цей момент, але я скажу, що перед цим стартом, перед півторашки, я не їв ні батончики, ні гелі, нічого, адже дистанція коротка, треба швидко пробігти. От на п'ятірочки можна з'їсти батончик. Але, чесно кажучи, батончики, ну, які я не їв би, вони всі якось, ну, не сильно допомагають мені якось конкретно. Тому я вирішив спробувати без них взагалі. А зараз дивіться, що я їв перед тим, як бігти. А зараз я, друзі, покажу, що я буду обідати перед стартом на півторашечку. Значить, друзі, я взяв сьогодні котлету по-київськи, ось таку класну, неймовірну. Потім взяв кускус з овочами, хоч і овочі не сильно полюбляю, але, в принципі, їсти можна. Ну і також ще що? Тут у нас слоєчка з яблучком, ну і шоколадочка, тому що забіг буде потужний та класний. І що ми в цьому забігу просто будемо розривати і набігати на свої особисті. Так що я їм, відпочиваю буквально хвилин 30 і що? Іду розривати. Ну що, друзі, зараз протестуємо, побачимо, чи смачно, чи не смачно. Значить, класно, але супер.
Просто неймовірно. А якщо ви харчуєтесь чимось іншим, напишіть мені в коментарях, чим саме. Я харчуюсь, звичайно, можливо, це гречка може бути, можливо, макарони може бути, чи якась каша. А взагалі, в принципі, по харчуванню я не сильно дотримуюсь, а їм те, що мені більш подобається. А зараз я вам покажу все-таки стадіон, адже хтось, може, не бачив. Коротше, дивіться. Ось такий стадіончик. Все чудово, навіть трішки зараз зійду, ось так покажу, якщо можна. Стадіон класний, ось така доріжка, 8 доріжок, організація підросла і взагалі змагання трішки стали краще, бачите, бар'єри трішки змінилися, там додали якось там інтерактиву, ну коротше, так сказати, програма росте і росте. Мій особистий 4:37, це був в Кропивницькому в тому році. Біг я останній раз на області 4:40, це що означає, може, що потрібно сьогодні бігти 4 десь 40, це мінімум час, 4:35 це так уже нормально, ну 4:30, ну 4:29 це максимум, що я можу сьогодні вижити, але так взагалі я ставлю десь 4:35 і там 3:6, 3:7, ось так десь. Думаю, буде, якщо це буде, це цукерочка, не буде, значить треба працювати ще над швидкістю. Але компанія сьогодні, я ж кажу, дуже гарна, там біжать, ну, тобто не будеш ти вести там дистанцію, ти не будеш там бігти попереду, а тебе ведуть саме там на 4 хвилини, ну, звичайно, для мене швидко, але ти ж бачиш все-таки, який треба тримати темп. Головне не побігти швидко спочатку, щоб потім не пробрали на 600-800 метрів, і потім ти вже дохло добігав. Ось це потрібно тримати такий темп, щоб було комфортно бігти, ну, більшу половину дистанції.
In audio. In audio. In audio.
Ну що, друзі, є фініш мого забігу. Завершив класно і чудово. Знаєте, я задоволений забігом. Задоволений більше був, якщо поставив свій особистий, але на 1000 метрів я поставив свій особистий. Я відчував, коли біг, доволі важко було, навіть, можливо, якщо я не забуду про цю ідею або, можливо, реалізую, я зроблю, знаєте, як опис там, де я біжу, не просто музика буде, а там, де буде описувати, що я відчував в той момент. Звичайно, що це буде трішки інше відчуття, але спробую щось відновити, але так розповім. Значить, почали ми сильно швидко, я думав, що буде набагато швидше починати. 2:56 в мене вийшло, я поставив особистий, адже ми перед цим особистий був 3:0, тут 2:56, класно. Але от останні 500 мене закисло і якраз пробав, ну я, в принципі, відчув, і було важкувато, особливо останніх 200, я, значить, пробую якось старатися на максимум бігти, але, так скажемо, закінчив на хвилину 42. Збавив, якщо б закінчив хоча б десь на 35, це вже вийшло б як мінімум 4:30, а це вже було б дуже і дуже класно. Значить, друзі, які розклади на завтра, це пробігти потужну п'ятірочку. Також зараз візьму, з'їм ось такий батончик.
Трішки відновлюсь. І ще також якісь розклади ще завтра і на завтра. Це придумати щось таку чудову ідею, щоб можна сказати, завлікти до себе на канал більше підписників, адже в мене не вистачає буквально 20 підписників, буде перша тисяча, все класно і потужно. Я пам'ятаю, дарив батончики ось такі, можливо, буду це ось так підходити і дарувати, можливо, це буде щось інше, може якось там, знаєте, щось придумати, там якісь загадки, але, чесно кажучи, що придумати за ніч. І, ну, сьогодні вже не сильно реалізую, тому що, в принципі, змагання вже закінчаться майже. А от вже завтра прийду десь за 2 години до свого старту, можливо, трішки більше. І що, будемо шукати нових підписників, адже мене я шукав, я думаю, що вам таке сподобалося. Ось так пройшли дуже потужно сьогодні забіги, 3000 метрів з бар'єрами там, і зараз естафета буде. І мій забіг класно прибіг. Тому що зараз йду вечеряти і що, завтра п'ятірочка чекає жорстко, класно і, звичайно, що на свій особистий. Сьогодні вже другий день змагань, п'ятірочку, класно, потужно. Нарешті я дочекався цю дистанцію. І сьогодні я допробіжу, покажу, надіюсь, що чудовий результат. І все в мене вийде. Значить, друзі, зараз іду робити розміночку, пробіжу десь 3 км, можливо, трішки більше, але повільніше. Адже вчора біг полторашечку, багато, можна сказати, втратив сили, адже вона була дуже потужна. Я набіг, друзі, км на свій особистий і ще 800 набіг на свій особистий, як вирахували. Тому це дуже круто, я вважаю. Тим, що я біг полторашку, треба було на полторашки. Ну, звичайно, що полторашечка вийшла не так, як я хотів, може 35 хотілося б, ну, не хватило пару секунд. Якщо б я не порубали, звичайно, по ці останні 500 би, я б і набіг би, може, на 4:30. Але ж потрібно працювати, або треба починати було трішки буквально повільніше. На секунди дві, і якраз би я б виграв 35 вже було б, і вже наступні змагання десь 30. Але все напрацюю. У нас групка на п'ятірочки класна, потужна, там гарно біжать. Більшість, звичайно, біжать на 15, 14, 30, десь там 16, деякі є. Але все-таки я знайду цю групку. Також за мною ще біжать Артем та Денис. Також вони хочуть пробігти таким плюс-мінус темпом, як я хочу, але в них задача була стала на півторашечки більше, ніж на п'ятірочки. А в мене стоїть, що там задача, що тут задача. Тому що будемо розривати, старатися і, можливо, сьогодні ще біжу в кросівках, а можливо, шиповочках.
Друзі, значить, я йду на стадіон, на п'ятірочку. І знаєте, що я придбав? Мохіто! І коштує, знаєте скільки? 14 гривень за 0,5. Ви що? Подуріли? Ну, це настільки дешево, ну я думав, що там буде гривень 30-35. Літр 20 гривень взагалі стоїть. Дуже. Ну, тобто 0,33 10, плюс ще 0,2 14, і плюс ще 0,5 20. 6 гривень. Це коштує літр. Ну, дуже дешево і класно. Тому хто з Луцька, скажіть, чому так? Можливо, тут просто не мохіто, а щось інше.
Значить, друзі, поки я чекав старт, що я придумав? Це, звичайно, подивитися свої шиповочки ще раз, розкрутити і дивіться. Я тільки що розкрутив шипи. І дивіться, як вони виглядають, як кросівки, звичайно. Так я буду йти собі, йти, і ніхто не замітить навіть. Так що ось так, клас. Подивіться, що трапилось з моїми адідасами, значить. Ось так, дивіться, да? Чудово. Adidas – це якість та найкращі кросівочки. Беріть тільки Adidas і будете просто ганяти в них як кінь. Виходжу на розминочку і що скажу вам? Те, що я хочу набігти на... Ну, хотілося б, давайте так скажемо. Ідеальний варіант був по 3:20, це прям взагалі було дуже круто. Це 17:30, це мінімум, який я должен набігти, це 100% я набіжу такий час. 17:00 це такий середній, навіть середній, більше там із 17. Ну і максимум, який я можу набігти, це по 3:20. Ну це дуже складно буде, нелегко, а я біг полторашечку ще перед цим. І там теж дуже гарно рвав. Ще поки біжу розминочку, хочу сказати, що є декілька тактик на 5 км. Вони, в принципі, працюючі, але є деякі там але. Та скажемо, дивіться, можна почати швидко, 3:10, 3:05, 3:15. Звичайно, що темп різний, але при цьому темпу я пробіжу, ну, давайте, 3 км. Якось добіжу нормально ще на 10 хвилин, але далі, і це вже 3:20. Може 3 км швидше я біжу, наприклад, на 9:50, то далі буде страшно рубати. Можна спробувати, але дуже ризиковано. Але хто не йде на риски, то нічого не отримає, але в даному випадку тут, ну, це не сильно розумно, мені здається. Можна почати 3:15. Можна. Такий максимум, який можу почати. Ну, на даній дистанції, щоб нормально було. 3:20 ідеально буде. Можна почати 3:25, але при цьому темпу можна бігти, але треба в кінці 100% набавляти. Ну, може, я не побачу, як мені бігти буде. А так, головне не рванути одразу на старті і не загнати себе в якусь яму, і потім бігти і думати, коли це фініш, і добігати там по 3:35.
In audio. In audio. In audio. In audio.
2,000 years later.
Ну що, друзі, завершив я свій забіг. П'ятірочка, жорстка, потужна, там, де рубала, закисляло і взагалі біглося не дуже легко.
І Олег Дорощук також долає з першої спроби 2.26.
Але я її подолав, пробіг. Звичайно, що результат, ну, знаєте, і непоганий, ну і не добрий. Я думав, що буде набагато краще.
Всі троє спортсменів подолали цю висоту, і планка встановлюється на позначці 2 метри 29 сантиметрів.
Півторашечка була трішки краще, як для мене, але ось п'ятірочка, 2,5 пробіг, так почало рубати, просто жорстко, дуже жорстко почало рубати. Навіть таке бажання було зійти, ну, звичайно, я не схожу, буду бігти до кінця, давити, адже якщо не будеш прикладати зусилля, нічого не буде. Тому що, коротше, береш, значить, якщо дивишся моє відео, добігаєш до кінця, ніколи не сходьте. Значить, коротше, кілометр перший, 3:13, швидко, швидко почав. Потім двоєчка, 6:35. І потім, що, друзі, було? Троєчка 10:05, класно, має свій особистий, там 9:54 у мене, ну, тобто майже там пару секунд, звичайно. І вийшло в мене 17:15. Ну що, друзі, зараз я шукаю нових підписників і підійду до ось людей. Так. Привіт, хлопці. Дивіться, пропозиція є. Я вам дарую ось такі батончики і підписуйтесь на мій канал або інстаграм. Добре?
Давай.
Я так, на YouTube. Хроніки бігуна. Бачите, шукаю. Один раз, два. Все чудово, так.
Так, як хроніки?
YouTube це? Чи Інстаграм?
А, Ютуб, Ютуб.
YouTube, да, Хроніки бігуна. Ви чим займаєтесь? Яким спортом?
Спринт бігаємо.
Да. А ти?
Тоже спринт.
А які дистанції?
200, 400.
Як показалися результати?
Ужасно.
Да? Не зайшло сьогодні щось?
Та вчора не зайшло.
А сьогодні бігли щось?
Це сьогодні. Естафету должны були бігти, но чуть-чуть не склалось, не бігли.
Розумію. Ну, буває все-таки. Наступного разу буде все набагато краще.
Та сподіваємося.
<laughs> Так. А що? Так.
Так, ще раз хроніки.
Все, підпис. Хроніки бігуна, так є. Бачите, підписаний.
Ага, є.
Будеш підписуватися?
Та чесно, мені влом заходити підписуватися.
Все, воно?
А, ну да. Так, є, все.
Все, порядок.
Тримай.
Все, дякую.
Так, все. Все, гарного вам дня.
Все, дякую тобі теж.
Давайте.
Давай, удачки.
Давайте. Хоп, все, давайте. Як бачите, зайшли вже два підписничка, тому що я зараз направляю знову за батончиком і шукаємо ще підписників. Так що ось так. Ось так, так що підписуйтесь. Третій не хотів підписати, сказав, що трішки йому лінь, але ну, якщо людина не хоче, то вже не хоче, не буду заставляти, знаєте. І в мене було два батончики, я вже не мог би збігати ще за одним, якщо підписався, ну людина не захотіла. Так що це його варіант. Може, людина не дивиться, знаєте, чим заставляти людину, якщо вона не дивиться YouTube, наприклад. Навіщо? Тому я просто вирішив ось так.
Зараз йду ще з одним батончиками. І що буду? Да, друзі, такого ще не бачу. Особливо ось в такому контенті і взагалі на цих подіях, щоб якісь блогери роздавали ось так. Тільки я таке. Три батончики взяв. І що? Шукаємо знову людей. І буде вже 5 підписників. І це дуже класно. І скоро буде перша тисяча. Там, наче, здається, 800, 900, 982, плюс ще 2, це 984, ще плюс 3, це вже буде що? І їхавши додому, я вже буду, що, майже з тисячею. А якщо запишу якийсь шортс, то що буде перша, друзі, тисяча на моєму каналі. Як я про це мріяв. Так, знайшов ще людей, і зараз я піду і подарую. Так, привіт. Дивіться, до вас є пропозиція, я вам дарую батончик. І ви підписані на мій канал на Ютубі. Добре?
Я на інстаграм підписана, це я знаю.
Да? Ну це чудово. Знаєш канал мій?
Ні.
Хроніки бігуна. А що ти бігала сьогодні?
200.
І все?
Так.
Як набігла? Гарно?
Ні.
Не дуже? Не сподобалось?
Ні.
Зрозумів. Ну що, настрій підніметься, зараз батончик подарю.
Да.
Все, підписочка є.
Підписка є.
Так, все є. Гарного дня тобі. Давай. Так, ще один батончик є. Ще казав, що підписана на мій інстаграм. Це взагалі просто неймовірно. Чесно, що людей. Привіт, хлопці, дивитесь YouTube взагалі?
Ні.
Да. А хочете підписатися на канал за батончик?
Ну, безкоштовно підпишемося, які там.
Про що?
Ну, за батончик.
Не потрібно.
Не хочете?
А, це ж
Ні.
Не хочете? Ну, добре.
вуглеводний сильно батончик.
Да. Ну, я так, щоб задобрити підписників на Ютубі.
Якби в тебе протеїновий був, то без проблем.
А, зрозумів. Не будеш підписуватися чи ні?
А як канал називається?
Вам як називається?
Хроніки бігуна. А чим займатися взагалі?
Пауерліфтинг.
Як ще раз?
Хроніки бігуна. Бориспіль. Так, все, є, тримай.
Та ні, не треба.
Та ні, тримай, я не буду так дарувати. Все. Все гарно. Дуже рубрика класна, я думаю, що вам також подобається, але я трішки запізнився і що вже багато людей повиходило, і тепер дуже складно когось шукати. І, можна сказати, підписники знову. Так, вас підписуємо, махає. Привіт. Ну да, друзі. Ну так, бачите, дуже мало взагалі людей стало, взагалі нікого нема майже. Ось там тільки розминаються, тут підписниці вже є, всі вже порозходилися. Надо було вчора і сьогодні. Я думав, що зараз я все встигну, але чомусь після п'ятірочки, да, друзі. Не завжди все позитивно буває, навіть я зараз говорю трішки по-іншому, не на позитиві.
Aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument?
Привіт. Є пропозиція до тебе, дивись, я дарую тобі батончик, а ти підписуйся на мій YouTube канал. Добре? Хочеш?
Ну, не знаю. Можна?
Давай.
На самом деле.
Зараз.
Чим займаєшся?
Легкою атлетикою.
Ні, ну, яка дистанція там?
100-200 метрів.
Розумію. І.
І естафета. 4 по 100.
Зрозумів, як змагання ці пройшли?
Добре. У нас гарний результат, виповнили майстра спорту.
Ну, це чудо, це класно, супер.
Як називається канал?
Хроніки бігуна. Оп. Все є. Тримай, все тобі.
Дякую.
Гарного вечора тобі.
І вам гарного вечора.
Так, все є. Отак, друзі. Отак робляться справи. Друзі, і останній батончик ми подаруємо і знайдемо підписника.
Остановились, если.
Привіт, давай. Є пропозиція до вас. Дивіться, підписуйтесь на мій канал, я вам даю батончик, добре?
Давай до неї.
То в мене немає навіть аккаунту на Ютубі, напевно.
Давай. Ну, когось, ну, візьми в нього тоді телефон. <laughs> Чи як? Чи що? Хочете чи не хочете?
На, підпишись.
Держи батончик одразу.
Та щас, підпишеться.
Ну, давай.
400 бігаємо.
400.
Двоє.
Да? І як пробіг сьогодні?
Та добре, по особистому.
Да? А вчора бігав щось?
400.
Тоже 400?
Сьогодні фінал.
Забіг сьогодні фінал.
А, фінал, я зрозумів просто.
Як підписник?
Хроніки бігуна.
Ой, йо-моє.
Це є? Тримай.
Дякую.
Все тоді.
Все щасливо, гарного дня тобі.
Давайте вам гарного вечора.
Давай.
Йду по вагону. І що треба зробити? Звичайно, йти своє купе. Так. О, моє купе. Опа. Підписник новий. А давайте йому предложимо підписатися, дивіться. Так, привіт, дивіться.
Привіт.
Підписуйся на мій канал. І я тобі даю батончик. Що, підписуйся?
Добре, давай.
Давай. Опа. Ой, полетіло. Давай. <laughs> Бачите, як все летить, щоб підписатися на канал мій.
Як називається?
Хроніки бігуна. Чим займаєшся? Звідки їдеш?
Легкою атлетикою зі змагань.
А. Реально, я теж зі змагань. Ти біг? А що ти біг?
1500.
Я також біг 1500, не бачу тебе. А ну давай. Опа!
Все.
Дивіться, що робиться? Підписник сюди. Ну що, друзі, будемо, напевно, завершити цей відосик. Класний, потужний, розривний. Звичайно, трішки зараз я отримав негативу якогось, адже дистанція подолав класно, але хотілося б, ну, буквально, ну, трішки прибавити і все. Не вийшло, не вийшло. Нічого, потрібно старатися і взагалі йти до своїх цілей, і все буде тільки чудово. Значить, півторажечка в мене майже особистий, на 1000 особистий поставив, на 800, потім, значить, друзі, п'ятірочка. Не особистий, але також непоганий результат. І ще ж я зробив, це я роздав підписникам батончики і, звичайно, знайшов собі нових глядачів. Певно, будемо все прощатися. Ставте вподобайки, пишіть комент, підписуйтесь на мій канал. Всім до зустрічі, слава Україні і до нових перемог!